Ну, отак зараз в тепличці. Огірочки, помідорки, ці вже по груди. Висота, треба наточувати палки, певно, великоплідні, певно, будуть. Не знаю. Ну, зелепушки вже висять. Які вони будуть, хто його знає. Огірки теж, лист дуже великий. Лопухи такі, що то капець просто. Маса велика, зелена. Огірочки тільки зав'язуються, правда. Ми пізніше все це посадили. Сіяли прямо сюди насінням в теплицю. Вони тільки зав'язуються. Велика маса така, великий дуже огірок, треба сітку спеціально. Ці меншечкі помідорки по пояс такі, чуть-чуть вищі. Ну тут вже зелепушок хватає. Зелепушки пішли вже. Хороші. Зелепушок повно. Ладно, перчик. Жара тут, конечно, стоїть капітально. Відкриваємо все. Одна сторона віконця закриті, з другої сторони відкриваємо віконця. Ну і двері. Перчик теж вже цвіте. Ну, такий в коліно розміри. А таке. Ну, скажу чесно, ще буду. Ще буду тепличку. Не знаю, як воно до кінця, чи не пропаде, чи не почорніє це все. Ну, ще одну хочу тепличку. По-любому. Треба підв'язувати. Який велетень. Але підв'язувати. Ну, так. На перший раз подобається. Отак. От висота. 2 метри теплиця. Висота помідора. Огірок. Ну, мені сподобалось поки що. А там будемо бачити. Чи не почорніє, саме головне.